Вітаю, друзі! Слава Україні! Google підказав мені, що саме сьогодні День Ангела Марії. А я мав бабку Марію, бабу Марусю. Все своє життя вона працювала в колгоспі, була трактористкою. Звісно, що я згадав свою бабцю, випив чарочку, царство їй небесне. Ну і сьогодні анекдот теж буде колгоспний. Коротше, ідуть загальні збори в колгоспі, встає голова і каже: шановна громада, вчора бригадир мені доповів, що тракторист Петро Сокаль спиздив в колгоспі теля. Що будемо робити? Ну, громада, заслухать тракториста Петра Сокаля, хай нам розкаже, як він дійшов до такого життя, що спиздив в колгоспі теля. Хай відповість на наші питання щодо отакого ганебного явища. Голова звертається до залу і каже: тракторист Петро Сокаль, встаньте. Підіймається чоловік, він, голова, звертається до нього і питає: ну що ви нам скажете, тракторист Петро Сокаль? Той стоїть, мовчить. Голова каже: що, може ви не спиздили в колгоспі теля? Той каже: ні. І не забили його? Ні. І м'ясо до райцентру не відвезли? Ні. І не продали? Ні. І гроші не пропили? Ні. Так може ви й не тракторист Петро Сокаль? Той каже: ні, я конюх Іван. Тю, блядь, а чого ж ви встали? Та оце труси в жопу залізли, зараз поправлю та сяду.